Це фото, як Краківська площа з головним костьолом виглядала майже сто років назад. Бачите, які люди були сто років назад в Кракові, трамвайчики. Ну, зараз ця площа виглядає так. Ялинка ще є. А раніше таке. Насправді дуже цікаво побачити, як змінилося місто майже за сто років. Трамвайчики тут ще ходять, звісно, але вони з цього боку, вони є. Так можна трохи порівняти. Бачите, яке воно було сто років назад та яке, яка площа зараз. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі на наступних відео.